Вітаю всіх сталкерів зони. Як ви знаєте, до релізу гри Stalker 2 Серце Чорнобиля залишається менше 3 місяців. І поки все ігрове ком'юніті ще не відійшло від просто неперевершеного трейлера під назвою «Час можливостей», я задався одним питанням, яке перестало давати мені спокій. Питання, яке, я думаю, мимоволі задавав кожен, хто дивився останні трейлери до нашої всіма очікуваної гри. А саме, Ріхтер, хто ти в біса такий? Якщо ти той, кому так само не дає спокою дане питання, тоді я запрошую тебе послухати мою точку зору стосовно цього персонажа. А свою думку ти можеш висловити в коментарях. З вами, як завжди, Гріф, і я починаю. Спершу я хочу довести до глядача, що все сказане в даному відео – це сугубо моя суб'єктивна думка. На момент створення ролика вийшов вже третій трейлер, де засвітився Ріхтер. Перший раз він з'являється у трейлері під назвою «Болти та кулі», де йому було відведено лише кілька секунд, щоб жбурнути нам болта. І на питання Скіфа, навіщо йому болт, відповідь Ріхтера «Озирнись навкруги» була водночас лаконічною, а з другого боку заставила мене замислитись над тим, що з даним персонажем не все так просто. Але це був перший геймплейний відеоролик, і я відкинув ці думки в бік. Рівно до того моменту, поки не вийшов трейлер під назвою «Це не рай», де Ріхтеру було вже відведено головну роль. Ролик починається з того, що Скіф, піднявшись на стрілу покинутого крану, не приховує свого здивування з зустрічі із Ріхтером. Хоча в тоні голоса Скіфа вже можна оприділити те, що такі спонтанні зустрічі із Ріхтером траплялись вже не перший раз, і головний герой трохи вже звик до них. Тобто даний персонаж частенько з'являється на нашому шляху хто зна звідки. На питання Скіфа, що ти тут робиш, відповідь Ріхтера
Та трохи життя живу.
здається лаконічною, але одразу вела мене в ступор. Ну тобто де ти трохи життя живеш? На крані, на даній локації чи в зоні? Його показова безтурботність заставляє думати про те, що Ріхтер знає про зону більше, набагато більше, любого сталкера-ветерана чи вченого. Він миттєво змінюється в обличчі, коли Скіф робить крок до краю стріли. В той момент він стає схожим на ангела-охоронця, який призван нас оберігати. Давайте далі розглянемо промову Ріхтера.
Тут ти можеш знайти все, Скіф. Друзів, ворогів, гроші, смерть, чудо. Навіть самого себе.
Перша частина, в якій він розповідає, що в зоні можна знайти друзів, ворогів, гроші, смерть. З цим все здається зрозуміло. А от фраза «знайти навіть себе» наводить на думку про те, що Ріхтер цим натякає Скіфу, що зона знає всі відповіді на ті питання, які бентежать головного героя, можливо, із якими він і прийшов до зони. Так само заставляє задуматись сцена з монетою, де Ріхтер промовляє, що коли наш герой добереться до Прип'яті, то перше коло на колесі за ним. Дана фраза якби натякає на те, що саме в Прип'яті Ріхтер привідкриє нам завісу тайн зони, або Скіф частково дізнається про щось, що не дає йому спокою. Багато про що говорить вигляд нашого персонажа. З одного боку, здається, стандартна одежа сталкера-одинака. Але якщо придивитись детальніше, то можна побачити те, що у Ріхтера немає зброї, тобто автомата, карабіну або хоча б рушниці. Немає рюкзака. На поясі в підсумку відніється, здається, дозиметр. А саме неоднозначне в дрес-коді Ріхтера – це аудіоплеєр початку 2000-х років. Правда, якось дуже дивно виглядає сталкер, який, ризикуючи життям, пробиратиметься через аномальні поля або через зарослі, де мешкає різного роду дичина, слухаючи в наушниках музику. Тим більше, на тілі Ріхтера дуже виразно видніються сліди зустрічі з однією із аномалій. Останнє відео демонструє нам чергову зустріч Скіфа із Ріхтером. І знову ми бачимо його безтурботність при виході з бункера. Він, натхнений зоною, починає співати пісню «Край мій рідний край» та всіма силами хоче показати нам, як прекрасна зона відчуження. Навіть після сутички з бійцями Моноліту Ріхтер, сівши на землю, стурбовано дивиться на пораненого Скіфа. Та після того піднімає очі до неба, ніби кажучи комусь, що все добре. Переглядаючи дані відео не один раз, у мене склалась власна думка на рахунок даного персонажа. Ріхтер був одним із перших сталкерів зони. Про це свідчить одяг, який чомусь нагадує просто прогумовану куртку, дозиметр в сумці та старенький аудіоплеєр, наявність у нього грошей, які в даний момент не ходять в зоні. Ріхтер, як людина, загинув дуже давно. На цю думку наводить мене величезний опік на голові та шиї. Ріхтер особливий, тому зона прийняла його в свої обійми і не дала йому просто загинути в одній із аномалій. Ріхтер – вірний слуга зони. Як тільки є можливість, він старається показати нам, як вона прекрасна. Ріхтер посланий зоною, щоб оберігати Скіфа та допомогти йому в його пошуках істини. Він з'являється завжди в ключових моментах, а саме фантастичне припущення – це те, що Ріхтер і є зона, яка, піклуючись про головного героя, допомагає йому побачити її з кращої сторони, ніж бачать її інші.
Я хочу наголосити, що все озвучене в цьому відео моя сугубо суб'єктивна думка. А що думаєте про Ріхтера ви? Напишіть свою думку в коментарях. Наше відео добігає кінця. Дякую всім за увагу. З вами був, як завжди, Гріф. І до наступної зустрічі.